Хочу вам показати, як ми підготувалися до блекауту, до відсутності світла. Ось є така станція, такий комплект Sanlarix називається. От. Що він може? Він може заряджатися від е, блоку живлення. От зараз він заряджається. Ось тут є таке гніздо, перехідник. І може заряджатися, в комплекті йде отака панель сонячна на п'ятдесят ват. Така величенька. Вона вішається на вулиці. Тобто він від неї заряджається і повністю ви не залежите від ніякого світла. Що до нього можна підключати? Значить, можна підключати оцей вихід е, на дванадцять вольт. Е, можна підключати роутер через цей вихід. Вот. Є оце скоростна зарядка мобілок. Дві мобілки. І це дві звичайних, тобто можна зразу чотири мобілки заряджати. От, припустимо, у вас зникло світло. Світло зникло. Хоп, нема нічого. І ми включаємо лампочку. Одну, тут ще йде дві лампочки. Її можна включати, виключати. Оце ще, ще одна в іншій кімнаті. От, ідуть такі провода, доволі великі вони. Такі от лампочки яскраві по п'ять ват кожна. Довгі провода. Тобто ви можете дві кімнати сміло, бачите, яке освітлення, що я можу зараз при, при ньому знімати. Також сюди можна включати роутер. Оцей роутер я підключаю або сюди, або через оцей вихід. Тобто, що він може? Можете лампочки виключити. Вони сутки будуть горіти від нього. От. Також в комплекті ще йде інвертор на п'ятсот ват інвертор. Він також от підключається сюди в гніздо. І тут є вже у вас двісті двадцять буде напруга. Можна теж включити якийсь не дуже потужний прилад. От. Тобто така повністю автономна невеличка станція. Ну, купляйте. За відсутності світла буде у вас інтернет, роутер працювати, буде освітлення, ще якась двісті двадцять. От. Можете щось підключити. Така от штучка.